Леонід Чернов, справжнє прізвище Малашейченко, народився 15 січня 1899 року на Херсонщині. Він був поетом, прозаїком, драматургом, кінооператором, перекладачем. Чернов належав до покоління розстріляного відродження українських митців, яких знищила радянська влада. Він входив до літературної групи «Авангард», писав модерну поезію та прозу, прагнув показати всю правду про життя українців та їх прагнення до свободи. Але його сміливе слово стало небезпечним для тоталітарного режиму. Твори Чернова піддавали цензурі, частину заборонили, а деякі рукописи просто знищили. Під час Голодомору 23 січня 1933 року в місті Харкові Леонід Чернов помер від голоду. А сьогодні його ім'я – це символ таланту і трагедії цілого покоління українських митців.